Всім привіт, мої чудові! Тут у нас аж дві клавіатури від одного бренду. І хоч у них схожа ціна, проте зовсім різний характер. Вітайте! Dareu E K дев'яносто вісім Pro та A дев'яносто вісім Pro. І вони обидві прекрасні.
You got me high, you got me low. You make me feel like I can't let go. I la la love the way you glow. Let's go, go, dive into that sensory overflow.
Сам бренд Dareu є доволі відомим своєю периферією на ринку Китаю, і ось він виходить у світ. Назва бренду з китайської означає «досягти переваги», і полюбити його можна вже хоча б за слоган Keep Fighting – продовжуй боротися. У нас в Україні Dareu представлені офіційно, і це значить, що на гарантію, повернення та адекватний цінник можна розраховувати. Ну і ще на багато інших девайсів, таких як миші, геймпади тощо, але про них якось наступного разу. Перейдемо до самих клавіатур. Показуватиму їх тобі порівнюючи, щоб було простіше вибрати. Обидві моделі зроблені у розкладці дев'яносто вісім відсотків, тобто зберегли нампад, але зекономили двадцять відсотків площі по ширині клавіатури. Ця економія прийде до смаку тим, у кого мало місця на столі, але потрібен нампад. Для збереження місця вона втратила ряд кнопок, де Scroll Lock та Print Screen, правий Shift став коротший, правий Alt клавіші Home та End також відсутні. Хоча я б, мабуть, краще їх замість Page Up, Page Down залишив. E K дев'яносто вісім Pro виконана у протодизайні, футуристичні округлі та оптичні форми, які були популярними у шістдесятих роках. Дуже органічно виглядає. A дев'яносто вісім Pro, навпаки, у строгому індустріальному дизайні з різкими переходами та екраном, що показує заряд батареї. Раз ми вже говоримо про дизайн, то Dareu робить свої клавіатури впізнаваними, розміщуючи зліва перемикач режимів таким помітним важелем. Сигнатура форми є гарним тоном і видає бренди, у яких інженери шарять за дизайн речей. Стандартний кут нахилу обох клавіатур чотири градуси. На дні є гумові ніжки, щоб вона не ковзала, і якщо висоти буде замало, то є ще дві ніжки різної висоти, що висуваються із самого корпусу. Плюс на дні A дев'яносто вісім Pro ще є канали для провода, щоб зручно його вкласти, чого немає на E K дев'яносто вісім Pro. По дизайну обидві клавіатури примітні, та округлі форми E K дев'яносто вісім Pro мені прямо запали в душу. Виглядає незвичайно. Корпус у A дев'яносто вісім Pro із дуже якісного пі бі ті пластику, а у E K дев'яносто вісім Pro з такого пластику зроблена тільки верхня частина клавіатури. Нижня частина E K дев'яносто вісім Pro відчувається значно простіше, але не скажу, що жахливо.
Щодо кришок, то вони тут подвійного лиття P B T. Як ти бачиш з кольорової гамми, символи тут не просвічуються, що каже про фокус виробника на естетиці, тактильним відчуттям та звуку кришок. І такі кришки орієнтовані на користувачів, які володіють сліпим набором тексту. Та підсвітка мається, режими змінюються, а північне розміщення світлодіода дає змогу змінити кришки на ті, що просвічуються, якщо ти дивишся на клавіатуру для чогось. І якщо тобі ближчий такий варіант. Але це тільки у A дев'яносто вісім Pro, бо E K дев'яносто вісім Pro має південне розміщення світлодіода, тож для такого варіанту кришок, що просвічуються, буде значно менше. Має це на увазі. Що цікаво, принцип лиття кришок у моделей різний. Для A дев'яносто вісім Pro виливають кришку та символ з віссю різними пластиками під тиском, коли для E K дев'яносто вісім Pro виливаються два шари почергово. Другий варіант є дорожчою у виготовленні технологією, а два шари пластику на стінках роблять кришку не такою дзвінкою, коли вона при натисканні б'є об корпус перемикача. Всі преміум кришки ллються за цією технологією, де два шари пластику. Тому тут зненацька у E K дев'яносто вісім Pro перевага. Ще й ергономічний профіль Cherry у кришок E K дев'яносто вісім Pro, коли A дев'яносто вісім Pro має кришки з О М профілем. Вони О М трошечки вищі, ніж Cherry, і Cherry здаються більш ергономічними. Це не робить кришки A дев'яносто вісім Pro жахливими, та й, можливо, це навмисний хід, щоб змінити характер клавіатури. Шрифти мені приємніші на A дев'яносто вісім Pro. Як ти бачиш, кирилиці на кришках обох моделей немає, але це поки. З наступного року в нові партії вже будуть з українськими літерами. У комплекті з обома клавіатурами йдуть додаткові кришки, щоб змінити кольорові акценти клавіатур. E K дев'яносто вісім Pro дає змогу Escape та два Enter замінити чорними замість стандартних жовтих, а стрілки жовтими замість чорних. У A дев'яносто вісім Pro у комплекті яскраві жовті кришки з принтами на них, щоб зробити клавіатуру помітнішою. Ну, от вам і Industrial. У цих моделях використовуються фірмові перемикачі від Dareu. У A дев'яносто вісім Pro лінійні Sky версії три, які мають фокус на приємну та чітку звукову та тактильну віддачу. Хоча перемикачі лінійні, але тактильність там досить приємна. А ось у E K дев'яносто вісім Pro лінійні перемикачі Dream, які чимось демпфовані знизу та є тихішими та не такими тактильними. Хоча безшумними їх також не назвеш, я б сказав, тихі, але не настільки тихі, щоб сказати, що це безшумні.
Ще й на кінці у E K дев'яносто вісім Pro є відчуття, наче стебло перемикача втикається у якусь силіконову подушку, а не в щось жорстке, як у A дев'яносто вісім Pro. Якість виготовлення перемикачів в обох клавіатурах дуже близька до преміальної, що мене прямо здивувало. І тут немає навіть сумнівів, коли я на них дивлюся, про заявлені вісімдесят мільйонів натискань, як у більшості недорогих клавіатур на нашому ринку. Ще й змащені з фабрики, одні з кращих за якістю, що можна зустріти у бюджетних клавіатурах. Я б навіть залюбки окремо їх застосував до кастомних збірок. Але поле для експериментів залишається із цим, бо гаряча заміна у обох моделях є. Хочеш перемикачі змінюй, хочеш кришки. Виймач для кришок та перемикачів лежить у комплекті разом із кабелем Type-C, змінними кришками та документацією у обох клавіатур. Наявність гарячої заміни перемикачів – це вже більше даність. Тебе має дивувати, якщо її у сучасній клавіатурі не буде. Я б навіть побоювався їх купувати, якщо це не супердорога клавіатура. E K дев'яносто вісім Pro є значно м'якшою клавіатурою за більшість, що офіційно продаються у нас на ринку. Все завдяки спіненому поролону на дні, силіконовим прокладкам знизу плати, зверху плати, та навіть є плівка, що захищає плату від сміття. Пластина, на яку кріпляться перемикачі, зроблена із полікарбонату, що робить її пружною та водночас міцною. Також на звороті плати E K дев'яносто вісім Pro все проклеєно цупкою стрічкою, щоб зробити звук клавіатури максимально м'яким. Це, мабуть, найдешевший та найефективніший мод клавіатури. Можеш і собі такий зробити, якийсь товстий скотч купи собі, е, монтажний чи якийсь та й все. Ще й сокети для гарячої заміни від Kailh. Це одні з найнадійніших на ринку сокетів. А ось слово gasket на коробці E K дев'яносто вісім Pro нехай тебе не вводить в оману. Силіконові прокладки тут є, ну там так і написано, що вони там є, але сенсу з них мало, бо пластина не тримається на них, а затискається дванадцятьма гвинтами до топкейсу. По факту ніякого gasket mount тут немає. І ці прокладки працюють більше як демпфери до боків, а не спружнювачі натискання. Та мода на gasket mount більшості користувачів затуманює розум і здається, що тут без цієї технології кріплення клавіатури існувати не може. Ось ця, до прикладу, гарний варіант того, як недорого можна отримати дуже м'який і досить дорогий звук. Ця купа силікону всюди реально дає відчуття, що тикаєш кнопкою прямо по силікону. Однозначно прикольно, приємно та своєрідно. Тактильно мені більше подобається A дев'яносто вісім Pro, але через мій смак, а не через якість. Тут все чітко. Я взагалі фанат спартанських збірок клавіатур, жодного тобі гвинтика, бо топкейс тримається на засувках, що означає дві речі.
Тут має бути справжнє кріплення на прокладках, він же gasket mount, та те, що ти народиш їжачка, доки це все розбереш. І так воно й було. Силікон на дні, ось ці прокладки тримають пластину, все як має бути. Пластина також із товстючого прозорого полікарбонату, і між нею і платою ще силікон. І все. Це дає змогу зробити звук та тактильність клавіатури жорсткішим, але при цьому досить пружнім для фанатів приємних дзвінких клавіатур. Сокети також від Kailh. А ось тут є ще місце для одної клавіші, яка у цієї моделі не передбачена. Це просто тобі великодка для цікавості. Єдиний мінус таких спартанських збірок клавіатур – це те, що стабам треба більше демпфування, особливо пробіл, тому що він буде давати призвук. І тут це не врахували. Всі стабілізатори якісні, всі стабілізатори змащені, але от під стабілізатор пробілу я б підклав щось м'якеньке, хоч лейкопластир, щоб він був такий же приємний, як у E K дев'яносто вісім Pro. У останньої там вже стільки всього підкладено, що дзвеніти тут нічого не може в принципі. Ось тобі порівняння, до речі, послухай. Маленькі стаби і там, і там звучать добре, а ось пробіл у A дев'яносто вісім Pro все ж дає легенький металевий відгук. При тому, що стабілізатори тут стоять однакові, хоча я довго думав, що різні, коли вводив. Тому е, різне знешумлення робить свою роботу. Чи це критично за таку ціну? Ні. Чи я зануда? Так, завжди хочеться більше. Якщо подобаються звуки та тактильність при наборі тексту, то A дев'яносто вісім Pro робить це неймовірно приємно. Якщо ж навпаки, щоб все було дуже м'яко та тихо, але й не беззвучно, то E K дев'яносто вісім Pro вже так і чекає на твої пальчики, де ти під чилпоп будеш кодити щось, запиваючи цю насолоду теплим чаєм. Всередині E K дев'яносто вісім Pro батарея на чотири тисячі міліампер годин, у A дев'яносто вісім Pro дві батареї по дві тисячі міліампер годин. Це по суті дасть той самий результат. Тому, окрім проводу, є можливість під'єднуватись по Bluetooth чи за допомогою передавача, який схований у клавіатурах. Він дає меншу затримку, він годиться для геймінгу. Якщо користуватися клавіатурами без підсвітки по вісім годин на день, то заряду має вистачити приблизно на місяць роботи. З підсвіткою приблизно на чотири-п'ять днів. Програмне забезпечення. На сайті написано, що скоро буде онлайн-версія, де не треба встановлювати ніяке програмне забезпечення. Це класний підхід, таке я люблю, але поки його немає, треба завантажити та встановити відповідно до моделі клавіатури.
Сам інтерфейс програми трошечки топорний, але працює непогано. Тут тобі і перевизначення клавіш на інші клавіші чи функції, запис макросів, налаштування стилю підсвітки чи режиму її роботи під звуки системи. Всі налаштування зберігаються всередину клавіатури. В цілому обидві клавіатури у бренда вийшли вкрай цікавими. Драйвова A дев'яносто вісім Pro з одного боку і м'якенька та приємна, у яку хочеться закутатись, E K дев'яносто вісім Pro. Чудовий тайпінг, приємні матеріали, тому подальший твій вибір залежить від твоїх уподобань. Як на мене, клавіатури вийшли не ідеальними, але чудовими. Кожна із власним характером та подачею, і їх обидві точно радив би до купівлі за їх ціну. Плюс, якщо ви знаходитеся на державній службі, медик, правоохоронець чи військовий, то можете отримати десять відсотків знижки на будь-яку клавіатуру. Напишіть через офіційний сайт Dareu і отримайте свою знижку. Буде у описі. І ще десять відсотків знижки компанія Dareu робить кожному, хто зараз зі мною та дивиться це відео, за ось цим промокодом. Якщо ви держслужбовець і маєте мій промокод, то отримаєте загально двадцять відсотків знижки. Я прямо тішуся, що у нас з'являються офіційно бренди, що роблять такі цікаві продукти за таку ціну. Все більше людей зможуть собі дозволити користуватись дійсно якісними речами за недорого. Ще й з гарантіями, поверненнями, онлайн-консультаціями і всім, що називається якісним обслуговуванням. І це є. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
I gonna see it. All the love we had, honey, it's faded like old wood. Someday I'll rise.